Так, вау. Інстаграм пише, що я у прямому ефірі. Дубль 3. Чекаю на запит від Яни. Зараз, друзі, хвилиночку настрою. Вітаю всіх, хто приєднається. У нас сьогодні чудовий ефір на тему, як створювати життя своє через ігри, через трансформаційні ігри. І що це взагалі таке для тих, хто не грав. А хто грав, можливо, ви почуєте щось нове, щось нове для себе. Зараз Яна надійшла мені запит, то зараз, хвилиночку. Яночка, напиши мені, будь ласка, запит, бачу тебе. Так, я приєдную, там, можливо, треба там декілька секунд, щоб воно доєдналося. О, доєднуєшся.
Ура! Привіт.
<laughs> Дубль 3, знаєш, я така думаю, що з цим так взагалі. Іначе тема така легка, іначе така, знаєш, весела, хоч і трансформаційна. Але ж я пригадала, зараз ретроградна Венера, а в ефірі у нас є дві Венери, <laughs> і ще скільки приєднається, то можуть бути збої. Привіт!
У мене, знаєш, що привіт, не під'єднались навушники, зараз я спробую, звісно, ще раз, бо на них була вся надія.
Угу.
Так.
Вітаємо, друзі.
Ні, не приєднались, на жаль.
Ну, тебе добре чути. Добре чути.
Чудово. Тоді дістаю. Я одразу вибачаюсь, мені не вдалося сьогодні дитину вкласти спати, няня вихідна, день пішов шкереберть і, бачиш, ще й ефір не хотів нас запускати.
Я 3 рази переплановувала сьогоднішній день. І ще це середина дня, ще не знаю, як він там закінчиться. І це саме такий класнючий час, коли ми не напружуємося ще більше від того, коли плани наші, да, не здійсняться, а навпаки розслабляємося і намагаємося від цього отримати.
Я теж така подумала, знаєш, син не вкладається спать, думаю, ну, значить, так треба. Ефір не заходить, я така, ну, якщо не зайде, то значить так точно вже було треба. Але ні, все ж таки ми з тобою тут. Дякую, що запросила мене.
Да, цікаво не тільки нам, а я думаю, що і нашим підписникам цікаво, про що ми тут розповімо. Щось хтось почує нове, а хтось навпаки взагалі почує, що це таке трансформаційні ігри, і може захоче використати це як свій інструмент. Представся, будь ласка.
Так.
Давай, дійсно, бо ефір же буде в тебе і у мене, ми представимося обидві. Там всім привіт, хто мене не знає, мене звуть Яна, я психолог, провідник гри Ліла. Це трансформаційна гра, психологічна, духовна, тож можна грати як з точки зору психології, бо у мене є, звісно, профдеформація, я ж психолог в першу чергу, а вже все інше. От, так і з точки зору розвитку духовного, своєї особистості, своєї душі. От. Поки що все. Юль, тобі слово, мої підписники теж будуть дивитися цей ефір, розкажи про себе.
Так, ми колеги з Яною, я психолог, коуч і фасилітатор тілесних процесів. Моя взагалі мета – це поєднати для створення життя, для безмежного створення життя у людини поєднати наше тіло, наш розум і нашу душу. І я вчу, як це зробити. А ще допомагаю розвинути свою інтуїцію. Ну, це зараз те, що мене найбільш всього цікавить. І гра – це один із інструментів, який допомагає мені допомагає мені у роботі, коли людина запитує свідомість у питанні, ну, з грошима або виборами, або бізнесом. І це дуже такий, ну, дуже швидкий, дуже трансформаційний інструмент, який дуже легко використовувати, коли людина боїться, не хоче йти в занурення. І взагалі, знаєте, я часто своєму сину кажу, йому 14, донька вже постарше, там вже не так грає. Я кажу, Боже, і ви коли граєте, ви настільки щиро радієте, така, знаєш, енергія класнюча, і мені хочеться побути в полі, де грають діти, тому що вона справжня, вона така, не має якогось там напруження, тобто я корову не продаю, да? Ну, вона така досить легка, вони таки зіграли і знов пішли і продовжують там жити. А ми ж навпаки, коли запрошуємо якісь змін, навпаки, такі дуже так серйозно до цього підходимо. І що якщо ми, приходячи до ігри, неважливо, який у вас запит, будемо розслаблені, і цей інструмент допомагає нам насправді.
Ну, дійсно, з точки зору психології, раз ми вже, в принципі, почали про ігри, да, представились трошки, як це такий класний психологічний інструмент, який дозволяє обходити супротив логіки і заходить через підсвідомість.
Так.
І людина може дуже багато що для себе побачити, то, чого не видно навіть на особистій терапії, коли б здавалося максимально безпечний простір, психолог, клієнт, все конфіденційно, але клієнт настільки багато захистів вибудовує, що їх важко обійти, і ігри дуже класно в цьому допомагають. Юль, а скажи, будь ласка, які саме у тебе трансформаційні ігри є? Я бачила, є кешфлоу, може ще щось є, розкажи потім.
Так, кешфлоу. Я кешфлоу, тому що 8 років я саме була коучем у фінансових питаннях, питань з грошима. Я викладала школярам, я викладала для дорослих, у мене було курси, і все це я перевибрала робити вже спочатку повномасштабно, і щось змінилося для мене. І я стала дивитися з точки зору енергії, з точки зору тіла на те, як ми обираємо і створюємо, і гроші в тому числі. І це для мене розкрило зовсім інші інструменти, можливості. Тобто я навіть більше зараз дивлюся, ну, через поле людини, да, як людина це створює. Ну, іноді людина хоче отримати швидку відповідь. Ну, прям, ну, чому, Юля, ну чому у мене так не виходить? Ну чому? Чому я ходжу по колу отак, от, отак? То гра дуже класна. Юля це бачить. Але коли Юля просто відповість, то це не має цінності для людини, вона не бере, воно то пустий дзвін. Тому я запрошую пограти в гру. І саме в грі я створюю такий простір, де людина отримує власну свідомість. Тобто, коли у нас щось там на несвідомому, то воно нами керує, ну, людиною керує, да? Але ж людина не розуміє, чому так. Коли ми відсюди достаємо, а ігра – це класнючий інструмент, достати це, то ну 50% це точно вже трансформація починається, є усвідомлення, що справді я так роблю, а що я постійно так скидаю гроші, а чому я їх так скидаю, а чому руки аж жгу, чому я хочу позбутися цих грошей, да? І далі вже є з чим працювати, далі вже є запит, да? І ми далі дивимося, чому саме так трапляється. І ще я б хотіла додати, що гра Cashflow, вона прикольна ще в тому, що людина іноді не усвідомлює, яку стратегію вона обирає по життю. Ну, прям взагалі, ну я ж все роблю правильно, я прочитала купу книжок, я там пройшла купу тренінгів або ще чогось. Люди не усвідомлюють, що вони проживають життя не своє, мімікруючи із когось іншого, з наших близьких, родини, із когось там друзів, колег або ще чогось. І ось ця гра, вона допомагає підсвітити це, тобто дати таку ясність: вау, то я справді таке роблю. <laughs> А далі вже вибір. А далі вибір людини, тому що ставити як є, ну тобто окей, грай далі, а можеш обрати щось змінити.
Ну, дійсно, ти правильно сказала, що людина там, ну, я по собі можу сказати, я теж така нібито, ну, не можу сказати, що я супер просунута в фінансах, але cash flow мені реально не вистачає для життя, і, ну, я до тебе хочу дійсно прийти, бо кожна гра, яка б вона не була, да, трансформаційна гра, це маленьке життя, яке ти можеш безпечно прожити в короткий строк, і те, що ти робиш зазвичай дуже тривалий термін, ти можеш коротко побачити тут і зараз, та, і прожити це, прожити якісь страхи, які у тебе з'являються, щось втратити, чи навпаки кудись піти в якийсь новий досвід і отримати цей досвід на почуттях, на підсвідомість, да, воно відкладеться дуже сильно, і вже тоді з'являється більше розуміння, як далі рухатись, що робити, що це насправді не так страшно, як раніше тобі здавалось, як там супротив включає там наш мозок, да, що краще залишатись тут, нічого не робити.
Так.
От, то дійсно трансформаційні ігри дуже круто це підсвічують.
Да, і знаєш, це ж гра може бути, люба гра, вона може бути як діагностична, тобто людина не розуміє, не усвідомлює, і вона підсвічує, підказує, да? А може бути дійсно запитом, я дійсно зараз граю, я знаю, що у мене там в моєму полі, в моїх в моїх думках, в моєму мисленні не так. І я розумію це, але ж іноді є страх щось змінити. Я прям знаю, що треба змінити, але ж не роблю. Ну, як звичайні люди, це і я, і ти, і ми всі. То що я роблю? Я запрошую таку ігру, я сама приходжу на таку гру свідомо, і я проігнорую сценарій, який я боюся. Ну, прям вау, знаєш, такі, що аж прям, аж будоражить, і аж от таке. І, знаєте, ще ні разу не було, коли я програвала сценарій, в який я боюся йти, ні разу не було, щоб він не відкрився якось розширюючи для мене. Ну, це взагалі дуже круто, коли, ладно, боїшся в житті там зробити крок, зроби його на полі. Ну, там корову насправді не продаєш, <laughs> да? Там фішечки, пограв.
Так, воно нібито здається, що тут все понарошку, але ти реально бачиш, що відбувається з тобою, з твоїм тілом, да, як це все реагує. І ти ще от класно сказала, хочу підкреслити, що як просто дати людині відповідь, воно часто не працює, поки людина не дійде сама. Коли ти в терапії, я дивлюсь, бо там до того, як у мене з'явилась Ліла, у мене ще була одна трансформаційна гра, і зараз вона є секрети відносин. І людина в терапії, ти їй щось кажеш, а вона так: та ні, та ну я не знаю, та ну не схоже. А коли вона це відкриває для себе через гру, да, так дивиться, дійсно така, ого. Звісно, в терапії я теж намагаюся це робити, щоб клієнт сам дав відповідь. Тобто я задаю такі питаннячка, щоб все ж таки людина подумала і знайшла цю відповідь для себе, скажімо так.
Так.
От, але як гра, вона насправді, ну, набагато швидше це все розкриває і людина включається.
Так, це дуже круто насправді. І, знаєш, я спостерігаю за тими, хто приходить грати. Хтось грає раз в півроку, хтось грає раз в 3 місяці, щоб змінити. І люди, коли, наприклад, приходять, кажуть, крім того, що я можу створити гроші сама, я ніде їх не можу взяти. А через там деякий час вони приходять і кажуть, мені весь час там попадала, ну, там щось на акціях або що, якісь там заробітки, да, в які я взагалі не вірила. І тут раз людина створює один, третій, четвертий источник доходу, да, джерело доходу, і така каже, я взагалі не зрозуміла, як воно десь з'явилося. Так, тому що створюються нові нейронні зв'язки, які допомагають людині, стимулюють її вже до дії. Це такий тренажер. Давай перейдемо до гри Ліла. Я, до речі, грала 3 тижні тому в цю гру. Прям це запит був, ну прям взагалі, ну якось до цього я про неї знала, але в полі запиту не було. Це дуже класно, коли ми в гру йдемо з запитом. Зайшла, звісно, я не швидко, там 6 числа. <laughs> Я там змінювала, і той запит, який був істинний, ну я щитую з поля і бистренько кажу, що там йде на думку, що з того разу десь я там летіла. І знаєш, то, що там було, то прям було інсайтом. Тобто мої інсайти почалися ще з того, на який запит я попала в цю гру. Прийшла з одним запитом, а війшла насправді зовсім з іншим. І так вау, це було круто.
Ну, насправді, я сама грала, звісно, теж в Лілу перед, ну, і в процесі навчання, і до навчання, і вже після навчання, як і така штука, ну, різні провідники ведуть гру по-різному, і нас так вчили, я так веду, що перед тим, як зайти в гру, там ми знайомимося, озвучуємо наші запити, потім у нас іде медитація, і клієнти дивляться на свої запити, і дуже часто під час медитації, от дійсно, як ти кажеш, щось отак от щолкає. От, у когось не щолкає, людина намагається зайти, але інколи формулювання треба змінити навіть на одне слово, і гра запускає. Там клієнтка була, от вона дуже хотіла там знайти свій потенціал, щоб там заробити гроші. А коли вона прибрала слово гроші, просто знайти потенціал, вона така раз і залетіла, просто, ну, вона була в шоці. І це, ну, не разовий випадок. Коли клієнт класно відчуває свій запит, він дійсно заходить насправді з першого разу. У мене такі випадки вже були. І перший раз це був мій особистий випадок. Я зайшла, теж у мене була запит про розширення, взагалі про фінансове розширення, про професійне розширення. Але зайшла я запитом, як розслабитись, бо під час медитації я чітко почула оце от напруження. І все, я викинула шісточку і зайшла. Як розповідати про Лілу, звісно, можна дуже довго і багато, по-хорошому треба її спробувати насправді. От, тож я всім рекомендую. До речі, буквально вчора зробила публікацію на своїй сторінці, там є запити, з якими можна заходити в гру, і це може бути що завгодно, про здоров'я, про гроші, про відносини, про реалізацію, як розібратися зі своїми почуттями, як знайти свої справжні бажання. Тобто дуже-дуже великий спектр запитів. І от як ти теж сказала, що люди грають хтось раз на півроку, хтось раз на 3 місяці. А в Лілу можна грати, я вибачаюсь, в Лілу можна грати будь-коли, але насправді дуже важливо все ж таки після гри починати реалізовувати ті інсайти, які людина отримала в грі. Це, в принципі, стосується і терапії, бо можна прийти, поспілкуватись, нібито все зрозуміти, але нічого не зробити. І результат все одно буде, але він буде такий от мінімальний. Якщо людина там візьме це як дорожня карта, да, можна побачити на Google Maps, куди тобі їхати, але нікуди не поїхати. І навіть в машину не сісти і залишитись в той точці, де ти і був. От, а можна прокласти маршрут, і навіть якщо в тебе нема машини, піти туди пішки, це буде там трошки більш повільно, да, але ти все одно рано чи пізно дійдеш в пункт призначення. І це стосується дійсно і ігор, і психотерапії, і духовного саморозвитку, і так далі, і так далі. От, можливо, є якісь питання, чи може ти щось хочеш додати, бо я так можу зайти зараз і весь ефір зайняти чисто Лілою, там якимись подіями і так далі.
Так. Ні, я тільки підтримую тебе в тому, що потрібно дії, без дій нічого не змінюється. Ми можемо казати, там, я бажаю, або я обираю, або я запрошую, або в мене є намір. Да? Ну, якщо за цим тіло не робить щось, да, не починає створювати, даже там щось написати, підняти телефон, написати смс-ку. І, до речі, до цього хочу сказати, зараз настільки швидко змінюється енергія, ну, ми наче почали з тобою з того, що день такий, знаєш, вийшов, ми його перепланували, але ж все одно ми з тобою тут вийшли і проводимо ефір. Тож, Якщо вам приходить якась ідея, інсайти, то саме найкраще, що можемо зробити, це зробити якийсь маленький крок в сторону того, щоб, ну, то, що вам захотілося, да, те, що ви забажали, там, створити якийсь проект, там, не знаю, запросити на каву когось для того, щоб поспілкуватися і більше пізнати, прийти на гру або ще щось, зробіть щось, напишіть смс, надиктуйте його, ладно, смс це довго вже сьогодні, надиктуйте, і ви побачите, як далі розкриваються нові можливості. Я таку метафору часто привожу, коли ми маємо якийсь запит, хочемо щось змінити, це як підійти до високої, я зараз у лісі у сосновому, високої сосни, і коли ти стоїш у підножжя цієї сосни, ну, ти бачиш такий горизонт, там, я не знаю, там, ну, на 50, да, метрів від себе. Коли ти починаєш по цій сосні підійматися вверх, да, то з кожним кроком твій горизонт розширюється. І далі у вас стає все більше і більше виборів і можливостей. Тож сьогодні Всесвіт грає на нашому полі, допомагає нам це побачити. І гра – це один інструмент, ваші вибори дії насправді це наступний крок, і бажання щось змінювати туди же. Туди же.
Так, дійсно, от знаєш, є така якби історія, що і провідники Ліла є просто ведучий, який просто слідкує за правилами, є провідник, я наразі провідник, але навчаюся на майстра, щоб можна було людину прям зцілювати в процесі гри, давати техніки, вправи різні. Ну, як психолог, в принципі, я вже можу бути майстром, але я не беру на себе поки що таку відповідальність. От, у мене є, звісно, техніки, практики медитації, які допомагають людині прямо в процесі гри розібратися зі своїми блоками і йти далі. От, і все ж таки, от класно, мені подобається, наша викладачка нас вчила, що навіть якщо у людини прийшов інсайт, мені треба, наприклад, там розвиватись, то це класний інсайт, але заземляйте його. Як ти будеш розвиватися? Що ти будеш робити уже сьогодні або максимум завтра? Може, ти прочитаєш якусь книгу в цьому напрямку, да? Може, ти підеш чимось займатися, якщо там, наприклад, у нас питання про здоров'я, і так далі, і так далі. І це дуже сильно полегшує клієнтам побачити, що дійсно їм робити, бо одна справа – це пофантазувати, а інша справа прям собі записати, от ти кажеш, да, напиши, надиктуй, що завгодно зроби, щоб воно у тебе в твердому вже було на папері чи в електронному вигляді, да, куди тобі рухатись дійсно далі, щоб після гри ти не сидів такий, не знаєш, куди тобі далі бігти.
Так.
От, і в тому числі, звісно, після гри, як психолог, як наставник, я беру своїх клієнтів далі працювати, якщо вони самі не можуть з цим розібратися, то, звісно, підтримую людей в цьому напрямку. А скажи, будь ласка, у тебе, окрім Cashflow, ще якісь ігри є, чи поки що ні?
Ні, я більше працюю з тілами і з тілесними процесами, можливостями через тіла. Ну, це прямо зараз мене захоплює, досліджую, багато в цьому питанні навчаюсь, практикую. І, ну, там багато чого. Там, наприклад, те, що я казала, що люди часто мімікрують сценарій батьків, тому що це найближче коло, так? А далі вже там когось, ой, мені так вона подобається.
Моя історія була мімікрії моєї дитини, їй 27 зараз, моєї дитини зі мною. І ця мімікрія, вона проходила, вона несвідомо проходила, і вона йде через точки зору, наприклад, вау, моя мама мені так подобається, я хочу бути як мама. Це прям іноді на рівні висказувань, да, слов. А буває так, я ніколи не буду як моя мама, да, і теж ми мімікруємо.
Це такий собі антисценарій, да, що ніколи.
Тобто ми мімікруємо, ну взагалі, навіть коли конкуренція, це теж мімікрія. Ми замість того, щоб заглинутися до себе, витягнути з себе, ну не витягнути, розкрити ту творчу енергію, якою людина є насправді, створити щось таке, що ніхто не створював, ми починаємо дивитися на когось щось і несвідомо ми мімікруємо їх. І це можна довго розбирати, витягувати через розум, а тіло, коли ми йдемо в тіло, там не треба говорити. Там саме тіло, коли чувствує цей заряд, відчуває цей заряд, там спеціальними практиками, він просто розтворюється, ну, тобто прибирається. І тіло, ми ж все одно создаємо, ми гроші створюємо тілом, не розумом, не чим, ми тілом створюємо. І тому саме от з грошима я зараз працюю через тіла. Але ж саме такий простий, щоб усвідомити, щоб не давати відповідь. Знаєш, люди по-різному. Я часто кажу, дійде, коли дійде. І для мене своя скорість доходження <laughs> да, до запиту свідомості, для інших. У кожного своя. Іноді гра просто швидко, ну, відносно швидко, да, допомагає побачити той бар'єр, який зараз стоїть прямо перед тобою. Ти його прибираєш, і далі тобі вже, ну, легше йти далі.
А от дійсно, про Access Bars, я думала тебе спитати, я не впевнена, що це буде актуально для нашого ефіру, але саме про Access Bars твої, ну, можливо, пару слов додаш, як це працює.
Тому так. Да-да, дивись, знаєш, дуже багато зараз збито там бути собою. У мене теж там є інтракласи, вони не мої, ані аксесовські. Я як фасилітатор, викладач декількох процесів, там 60 тілесних і аксес-бар, і фейсліфт. Я, звісно, ну, викладаю такі невеличкі класи, де знайомлюсь з цією енергією. І для того, щоб узнати людині, якою енергією вона є, тобто суттю, да, якою вона є, їй потрібно що прибрати? Точки зору. Тобто те, що вона почула, надбула, прийняла за правду для себе і накопичила на рівні розуму, на рівні ума. Така, да? І ось Access Bars, він допомагає прибрати саме ці точки зору, які для тебе вже не створюють. Ну, тобто, наприклад, для того, щоб вижити, коли ми були маленькими дівчинками, 7-8 років, коли нас визивали до дошки, нам ми такі з косичками, бантиками, нам потрібно було там правильно відповідати. Да? Я там отличниця була. Ну, ти, мабуть, теж. <laughs> І нам потрібно було вчити там как это, хорошо себя вести, да, чемно себе вести, і все-таки, да, а дивись, ми вже такі дівчини там, вже дорослі, і оця ось чемність, вона нам допомагає чи заважає?
Бути такими, да, гарними дівчатами та хлопчиками.
Частіше за все заважає, тому що я кажу, для того, щоб отримувати великі гроші і створювати їх, гарної дівчинки не потрібно бути, взагалі не потрібно. Я не кажу гарна, не гарна людина, не розділяю, але ота дівчинка, яка була 8-10, яку ми прокачували, прям це такий, знаєш, був лічність така, да, особистість така була прокачана, вона зараз може заважати. І ми можемо розбирати там на сесіях і в коучингових, ну, можна по-різному, а можна просто іноді люди не всі готові говорити, зараз все більше і більше, але в тілі це відчувається як тяжкість, як бар'єр. І я працюю через тіла. Людина просто після сесії відчуває легкість в тілі, їй легше робити інші вибори. Ну, саме цим нашим этим інструментом, нашим тілом, да, тим, що ми створюємо. Ну, багато цікавого. Я почала з мімікрії, прям є процес, який прибирає цю мімікрію. Ти перестаєш копіювати, мало того, що своїх близьких, ти перестаєш копіювати бізнеси інших. І це дуже прям круто, тому що ти не дивишся, хто як робить. А нас вчать проаналізуй конкурентів, ну, вже багато років. Подивись, що вони роблять класно, да? Ну, що б ти там хотіла зробити. Але насправді ми настільки безмежні, що ми можемо створити, ну, давайте вже не обкрадати цей всесвіт, нашу землю. <laughs> Давайте створювати нереальні штуки із позиції, ну, себе, своєї енергії. Ось цьому я допомагаю розкритися людям і навчитися це робити. Ну так, там є страхи, там треба пройти через вразливість, там треба познайомитися, ну, як кажемо ми психологи, зі своєю тінню. Так, але ж коли ми перестаємо це судити, то починається працювати на нас. І це дуже круто. І це додає унікальності. Коротше, пригрузила. А, бари. 32 точки на голові. Є 32 точки, як це працює? 32 бари на голові – це як такі енергетичні тунелі. За цими тунелями стоять всі точки зору, страхи, заряди щодо різних сфер життя. Наприклад, є тут бар гроші, є бар стосунки, тут про тіло, сексуальність, ну тобто все, що є в нашому полі, для цього є бар. І коли ми з цим працюємо, запускаємо цей процес, то те, що для нас не створює, навпаки, нам заважає, воно розтворюється і знищується, ну, прибирається. Людина, коли просипається, вона така каже, а що я це не, а як це? Вот это ж вот було завжди рядом. А чому я це не обирав? Ну, тобто таке, знаєш, начебто ти такий очки протер <laughs> і бачиш краще. Ось, це такі, знаєш, як психогігієна, отак от я скажу, психогігієна.
Ну, люди. Ну, дійсно, ти класно сказала, що людина, от ця важкість, яка є, да, коли позбувається, то може творити щось, а не просто копіювати.
Так.
Дійсно, коли людина працює з собою, да, розбирається зі своїми, ну, такими якимись там зажатостями, да, якимись скованістю, упередженнями, що на неї не вішали за життя, вона дійсно відкриває шлях до творчості і може, ну, просто черпати чисту енергію, да, з колективного поля нашого і, ну, як бути таким творцем, творцем свого життя, творцем свого оточення, та творцем всесвіту, по суті.
Так.
Да, якщо таких людей буде ставати і більше, і більше, то буде змінюватись якість, в принципі, енергії в цьому світі.
Так, ти правильно сказала, зараз в тренді, ну ще його не дуже розпіарили, але скоро, скоро це почнеться, це стан буття. І у кожного він свій. Коли ми в стані буття, тобто ми знаємо, що я як енергетична сутність, як тіло, воплощення в цьому житті, да, я можу створити все, що я забажаю. І у нас ніколи не приходять ідеї якісь, які ми не можемо втілити. Але давай просто там треба буде провести опрос, скільки з тих ідей, які залітають до нашої голови, ми втілимо. Ну там навіть не 1% насправді.
Я тобі скажу навіть більше, не те, що не втілюємо, а ми навіть заявляємо про свої ідеї, просто про якийсь мізерний відсоток. Да? Стільки всього несеться в голові, стільки ідей, думаєш, клас, але є страх, є сором, що тебе там не приймуть, зафукають, не підтримають, і ти часто це тримаєш все це в собі. Тож, дійсно, техніки, практики, ігри, психотерапія, аксес-бар, да, це те, що допомагає людині саме вийти з цих процесів. Дивись, у нас, ну, мені так здається, принаймні підходить час, да, ми з тобою домовлялись десь про півгодинки.
Да, так.
Як, може, додаш, коли у тебе планується наступна гра, чи є у тебе певний розклад, чи ти якось під запит групу збираєш, як це відбувається?
Я під запит, у мене зараз формується запит на п'ятницю, на вечір гра кешфлоу буде, і на наступну неділю. Я теж викладу, така несистемна Юля, <laughs> викладу анонс у своєму хайлайті. Да. Ну, контакти наші збережені, кому цікаво, ти ж теж проводиш індивідуальні ігри, не завжди, да, так як по графіку, да? Ну, є індивідуальні.
Звісно, я проводжу взагалі, у мене група від двох людей.
Так.
Є індивідуальна гра, коли взагалі людина сама грає. Тут в залежності від запиту клієнта я можу прям порекомендувати, прям настаювати, що краще індивідуальну гру, бо я розумію, що саме там людина може розкритись. А для когось, якщо я бачу, що людина така навпаки більш соціальна, да, то я навпаки рекомендую: давай в групу. І особливо класно, коли група, ну, така різна. От кажуть, а як так, якщо різні запити? Ну це круто, воно справді підсвічує, щось відгукується, я бачу ці процеси, які розвертаються на групі, і це дуже класно. У мене найближча група в Лілу буде буквально завтра, але ця гра достатньо довготривала, вона в групі займає до 6 годин. От є ще одне місце, можна, в принципі, записатись. А далі розклад можна подивитися у мене на сторінці, або, звісно, індивідуально, там, в індивідуальному порядку, або особисто, або там з подружкою, з друзями можна приходити і грати.
Так, дійсно, я теж додам пару слів. Коли щас, ми проводимо великі тілесні класи, я спостерігаю, як люди приходять на ці класи і як тіла несвідомо обирають схожих по собі. Тобто, коли одна дівчинка підсаджується до іншої, то у них однакові точки зору, однакові можуть бути запити. Тобто вони дуже-дуже схожі. Моя задача навпаки, я розкладую людей по різним, ну, розділяю їх, да, навпаки, додаючи їм людину, яка визивала б, ну, більше различна, да, відрізняється більше.
Якийсь більш резонанс, щоб, да, щоб, ну, я розумію, про що ти.
Да,
Там дуже сильно людині можуть відгукнутися або тіні, про які ти казала раніше, або золоті тіні.
да. Так, і це про розширення.
Угу.
Це про розширення. Реально, ти приходиш начебто проработати отакі, пропрацювати отакий кусочок, а у тебе з'являється можливість от так от. І я зараз хочу підвести до групи, не, как это, не бойтесь, да, не бойтесь групових ігор. Ну, іноді люди не йдуть, іноді кажуть, слухай, я хочу індивідуально, мені хочеться там розкривати своє, але поле завжди стільки підсвічує, що це просто нереально, це дуже класно. Поле починає працювати, як ви починаєте робити вибір, зіграти в цю гру. Тобто каже, о, непогано бо було, вже під вас вже створюється поле, проводник і таке інше. Робіть запити. Дякую, хто був. Яна, дякую. Слухай, такий інтенсивний 38 хвилин. Ладно, ми заходили там 3 хвилини <laughs> веселились. Але дуже класно. Сподіваємося, ми були для вас цікаві. Ми збережемо цей ефір на обох сторіночках. Якщо є якісь питання або хочете пограти, welcome. Ми тут, ми з вами.
Так, дякую теж всім за увагу. І, Юля, дякую, що запросила. Якщо буде ідея, натхнення, можемо там зустрітись, може сумісне відео якесь зняти, бо, ну, це тема цікава, можна говорити і говорити, час дуже швидко пролетів.
Так, з задоволенням.
Я прям сижу і відчуваю, так можна ж було ще додати, додати, додати. От, але дійсно, як ефіри зараз дуже довгі, люди не дивляться, сподіваюся, ті, кому цікаві, додивляться до кінця, там пишіть свої думки з цього приводу в коментарях, ставте лайки, будемо вам дуже вдячні.
Да. Всім до побачення. І чекаємо на іграх.
Пока-пока.
Пока-пока.
До зустрічі.